Мій кіт або собака не хоче їсти. З таким, з такими скаргами дуже часто звертаються до нас власники багатьох тварин. Тож давайте коротенько розберемось, чому так виходить та що з цим можна зробити. Перш за все, нема такого поняття, що тварина не хоче їсти. Для цього завжди є причина. Сама проста причина для цього – це неправильно підібране харчування в цілому. Тобто або неякісний корм, або використовуєте погану сировину для натурального харчування. Друга проблема – це може бути якісь авітамінози та неправильна ферментативна діяльність травної системи, підшлункової, через що у тварини падає апетит в цілому і вона дуже кепсько їсть. Третій варіант і найрозповсюдженіший – це те, що тварина максимально розбещена своїми ж власниками. Через те, що коли тваринка щось не хоче їсти, власник біжить в шухляду або в магазин купляти щось інше. При цьому тварина розуміє, що якщо вона відмовляється їсти щось одне конкретне, то вона може посидіти голодною і через деякий час їй запропонують дуже багато різних варіантів. Так от, давайте по порядку. Аби прибрати ось ці незрозумілі повадки тварини, вам потрібно зрозуміти, що власниками являєтесь ви, а не ваш улюбленець. Ви маєте диктувати правила харчування. Перш за все, спробуйте звернутися до дієтолога ветеринарного або в цілому до лікаря загальної практики, який зможе вам порадити якісні корма, які спровокують у тварини її апетит. Також можна поліпшувати апетит, додаючи до страв спеціальні олії, ферменти, пробіотики. І останнє, якщо все-таки ви це все пройшли, але вам нічого не допомагає, вам потрібно пройти діагностику, таку як загальний чи біохімічний аналіз крові та У З Д-діагностика, аби виявити чи не виявити проблеми з внутрішніми органами, через що у тварини також можуть бути проблеми з харчуванням. І останнє, це якщо ви розбещуєте власноруч власних улюбленців, то ви будете пожинати ці плоди. Тобто в майбутньому ви переберете усі види харчування, корму, натуралку і тому подібне, і тваринка нічого не захоче їсти. Це лікується тільки голодною дієтою впродовж двох-трьох днів. Після цього тварина розуміє, що вона має їсти те, що їй поклали, і на тому закінчується її тероризування власників. Тому звертайте завжди увагу, що і як їсть тварина, не пропонуйте їй великий асортимент їжі, а додавайте її поступово, і усе буде чудово. Залишайтесь на зв'язку з нами.